І всім привіт, друзі! З вами я, Андрій. Сьогодні ми граємо, де треба руйнувати місто. Поїхали! Називає это, назва у неї Destroy the City. Якщо ви хочете, можете пограти. А це що таке? Що це? О, що це таке? Це атомна електростанція? Вау, а як її руйнувати? Це що? Нічого воно не робить, це що? Так, це я знаю, а це що? О, та це легко буде! Друзі, дивитесь! Друзі, дивитесь! Гля, дивитесь, як це дуже. Друзі, зриваємо! Друзі, це дуже легко. Так, я щось з нею, з нею зробив, і що тут з нею? Ой, я її р- розробив. О, це реактор! А що буде, якщо я сюди? Так, а це що таке? Е, якась бомба, що ти зробиш? М. Тільки ре- реактор взорвався і все. Дивитись, друзі, нічого цікавого тут немає. А це що? Вау, а це зруйну... зруйнує ще. Ще краще воно зруйнує цю атомну електростанцію. Це дуже легко буде. А ну-ка перейдемо в цю трубу. Якусь велику. Не в цю. Ну куди мене несе? І хочу постріляти. І постріляю. Популяю, і вона взорветься, так? Чому вони так повільно? Чому вони так повільно ле... лі... лі... Як там? Чому вони так повільно? Такі повільно? Дивіться, друзі, що з цією трубою. Це що? Зараз ще один вибух буде. Друзі, сирена! Почала гукати сирена. Друзі, це гарно, ну треба добувати, друзі, дивитись. Скільки я Р Г П ракет шмуляю, все тобі капець.
Все, дивитесь, друзі, як її роз... розробила. Дивитесь, друзі, що з нею відбулося. Друзі, дивитесь, її насквозь тупо вбили. Так, а це що таке? Хочу цим молотком. І, і оце бомбою знищив. Так, воно все падає і падає. Так, чого ти падаєш? Не треба падати. Труба. А, тут фізика теж є. Не як в Майнкрафті. Немає фізики, нічого немає. Так, не треба добу... да, да, добивати трубу, треба пуляти повсюду, повсюду. Так, ліхтар, не заважай мені. Ліхтар, не заважай мені. Все, мінус ліхтар. О, так, все. Дивимось, як воно буде летіти. Так, а де тут сирена, щоб її вимкнути? Це ще. Це що? Я зараз все повалю тут. На, на тобі, на, я тут все повалю. Всі ці провода, провода зруйную, я тут все зруйную. Я тут все зруйнував. Зруйнуємо все. Дивитесь, друзі, що я зробив. Дивитесь, що з цією трубою. Друзі, вона пошкоджена. Так, ще оце зроблю. І сюди бомбу. І втікаємо. Я в цю гру грав, ну ні, ну не так, тому що у мене скільки там. Друзі, у мене запис екрану йде там, де в мене показуються бали. Ви, друзі, бачите, скільки в мене балів, а я ні. Скільки там? Як шістдесят шість чи скільки? О, труба, друзі, друзі, дивитесь, труба падає. Так, ну в цій атомній електростанції ще щось є цікаве. Є щось цікаве є. А це що? Каютіно. Як воно читається? К... Катін. Какой... К... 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 Я... Каютін. Коротше, коротше, друзі, я буду називати це катунами. Оце, то якось воно читається. Англійський я не дуже добре знаю. Ну це якось читається. Як воно читається? Каютіон чи як? Буду називати просто катунами. Руйнуємо ці катуни. Друзі, тут вибухи сильні. Тут катуни взриваються.
Так, до побачення, я зруйнував. Так, їх треба ще раз зруйнувати. Сюди бомбу кладемо. Е, куди ти впала, бомба? Бомба кудись впала. Так, як тут вимкнути сирену? А це що таке? Так, що? О, я... Так, треба зруйнувати все. Тут що є? Сьогодні ми руйнуємо атомну електростанцію. Так, тут багато чого цікавого. Сюди руйнуємо. Дивитесь, друзі, що тут є. Друзі, руйнуємо її. Тут теж не зруйновано до кінця. Дивитесь, друзі, що з цією трубою? Дивитесь, друзі, як вона погнулась. Друзі, це як? Так, треба добувати ще і електростанцію. Треба добувати. А не тільки трубу. Е, труба, куди ти ще падаєш? Я тобі нічого не робив. Так. Ще на дах треба цю бомбу покласти. Все, бомбу поклав і давай вз- Роби бум! Бум! Ого, скільки всього попадало. Стоп, а це що за фура? Фура, а це що? Е? О, я можу керувати фурою! Вау, це цікаво. Давайте. А я можу її зруйнувати? М, Я тільки що зруйнував фуру. Знищив я тільки що фуру. Да чого ти то що то сирену врубаєш, то ні, то сирену врубаєш, то ні. У нас війна с- іде, а воно руйнує, а воно врубається. Зараз сусіди будуть думати, що тривога, а, а це у мене в грі таке. Да. Ця сирена цікава. Так, руйнуємо скло. І поїхали руйнувати цю стіну, либо як це правильно. Руйнуємо. На тобі. Ну, я туди бомбу поклав. І що вона зробить? Воу, як цікаво! Вона зруйнувала АЕС! Атомну електростанцію. Кстати, друзі, а як там катуни? Мені цікаво. Як там катуни?
М, А на коли... Е, все, все. Катунам гаплик. На них попадав потолок, це чи як це? Правильно. На них попадали кирпичі і все. Їм гаплик. І вже все, вони не присоединяються ніяк, тут теж гаплик. Катунам гаплик. Так можна сказати. Що катунам гаплик. Так, до побачення, катуни. Зараз ми будемо руйнувати АЕС. Я тут не все зруйнував ці атомні електро... електростанції. А треба зруйнувати її тут до кінця. Друзі, руйнуємо. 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 О, а це тут все. вз- Е! А чого цей дим йде? А він не може к взриву привести? Від, від, він відсюди. Так, все руйнуємо. Е! Ой, я на якусь кнопку нажав і що? О, я це восстановив! Ні, ні! Так, треба як швидше це зруйнувати. Ні! Що я зробив? Ні! Ні! У мене ще бали віднялись. Чи вони не віднялись? Не пам'ятаю. Ні, треба зруйнувати це. Ні. Руйнуємо. Так, ще що зруйнувати є. Так, цю коробку, де катуни знаходяться, треба зруйнувати. Так, руйнуємо, руйнуємо. Друзі, дивіться, скільки я пустив шахедів. Які шахеди? Скільки я ракет пустив. Все, і гаплик. Так, як тут, як тут вимкнути сирену? Це все не пошкоджено. Мені треба весь цей пункт пошкоджити. Весь цей коридор. Мені треба пошкоджити. Друзі, вона ціла тут. Воно мені приносить бали, треба руйнувати як швидше. Поки не попадав потолок. Так. І от останній третій поверх. А там що? Так, там катуни, там нічого цікавого немає. Тому що їх всіх вже пошкоджив. Так. Так, до побачення.
Я кудись вийшов. Вау. Я тут все пошкоджив. Так. А тут між АЕС що, щось є. О, друзі, тут ціле місто є. Не тільки так. Нажмемо респаун і подивимось, куди мені це йти. Так. Аеропорт ні. Ні. Потім війду в другій частині. Так, і що тут цікавого? М-м- А! Так, я її не чіпляв. Чого вона шумить? Ні, я її не чіпляв. Добре, хай так буде. Я можу повалити це цю будівлю? Можна все повалити? Мабуть, так. Добре. Що тут ці... Тут нічого цікавого немає. Ну, добре. Тут багато будинків. За скільки мені балів принесе? Та це що? Ну, повалю цей пункт. Ні, я не можу. Так, треба від'єднати цей пункт від цього пункту. Так, пускаємо ракети сюди і руйнуємо. Так, все, чекаємо, поки вони пролетять, і з іншої сторони теж я це зроблю. А це що, гелікоптер, що ли? Я думав, що він за Роблокс, друзі. Е! Як, як їм керувати, друзі? Ой. Він завжди в небі залишиться так. Як їм керувати, друзі? Е? А, е, це злітати є. Та це дуже легко, я можу з нього стріляти. Це складно. О, я можу! Ой. Ой. Я зруйнував гелікоптер. Ой. Ой. Гелікоптер! Все добре. Гелікоптер, все добре. Ні, я його зруйнував, мабуть. Так, як цей пункт від'єднати від цього пункту?
Добре. Зараз, оп, зараз від'єднаю. Так, треба все это, взорвати. Треба все взорвати. Це дуже складно, друзі. А! Друзі, перевірте себе. Лайк який? Якщо він замальований, він замальований і немає білого, то отак должно бути. Не должно бути, що лайк є, а він не зафарбований. Він должен, должен бути зафарбований. Підписка. Не червона, друзі. Не червона. Вона должна бути сіра. Сіра підписка. Не, не чорна. Должна бути підписка червона, друзі. Запам'ятайте це, чого ви не можете це зробити. Це складно, а це. Що це таке? Що це таке? Що це за ліхтар? Що це таке? Друзі! Що за ліхтар? Сюди бомбу. Я можу її взорвати раніше, коли вона взорветься. Ні, не можу. Так, до побачення. Друзі! Я її взорвав, друзі! Що це таке було? Що це? Друзі, пошкоджуємо цю, цю больницю. Цю больницю пошкоджуємо. Так, ви до побачення. Тебе теж пошкоджую. Так, лікарня, я тебе пошкоджую. Лікарня. Е, скло, чого ти не, не може воно зламатися? Це що таке? Тут вона теж не ламається. Це як? Так. Е, випусти мене, лікарня, випусти. Мене, лікарня. Вибач, що, що я твій гелікоптер зруйнував. Ні, ну скло не руйнується. Це гелікоптер, ти ще можеш літати?
Ні. Ай, ну і не треба. Все, гелікоптер. Все тобі, все, ти мені більше не потрібен. А я далі руйнувати лікарню. А така велика, друзі. Скільки у мене балів? Тисяча либо скільки? Тисячу, мабуть. Ви бачите, друзі? А я ні. Чи триста, чи скільки? Ні, не бачу, друзі. Подивитись, скільки в мене там балів. Так, треба зруйнувати. Так, вау, ось так ти приєднуєшся. Так? А чого ти в лікарню? Так, бомба. Кидаємо сюди бомбу. І. Так, все, до побачення. Так, як там з гелікоптером? А з гелікоптером що? Він не пошкоджився. На тобі гелікоптер. Друзі, він не пошкоджується ніяк. Гелікоптер! Давай взорвись ти, я в тебе вірю. Так, чого він не хоче пошкодитися? О, у нього вже немає пот... Ах, ти гелікоптер. Та я тебе зруйную. Я просто зруйную. Ні, друзі. Ладно, друзі. Сьогодні ми зруйнували атомну електростанцію і лікарню. Всім до побачення, друзі. З вами я був Андрій і до побачення. Ой, до побачення.